Слава Ісусу Христу! Мене звати Олександра. Мене роками мучив головний біль, в мене було завуження судин, болі сильні в голові. Я неодноразово ходила по лікарях і прокапувалася, і це було ненадовго. Біль повертався і завжди мучив мене сильний головний біль. Мене і мою дитину, у мене також є хлопчик, який завжди жалівся на головні болі. Ми почули про отця Олега, звернулися, прийшли до церкви, до цієї церкви, звернулися до його помочі, до отця Олега, до Господа Бога. І за деякий час, на третій раз, коли я прийшла до цієї церкви, почула полегшення. Коли він приставив руку мені на голову, пішло сильне тепло і біль так як зникла до сьогоднішнього дня. Вже другий місяць я приходжу в цю церкву і звертаюся до молитв. Біль зникла, голова перестала боліти, і дитина також почула полегшення і каже, що голова вже навіть немає мови про те, що би боліла його голова, і мене також. Я дякую Господу Богу і отцю Олегу за дар зцілення, за те, що він допоміг нам, і ми стали здоровими.